Вітаю вас на марафоні «Сонячне затемнення». Сьогодні ми промовимо технічні моменти, а також я розповім у загальних рисах, з чого складатиметься наш інтенсив. І оскільки ви є першим потоком цього марафону, у вас будуть певні привілеї. По-перше, доступ до матеріалу у вас залишиться назавжди, що дасть можливість освіжити свої знання у будь-який момент. По-друге, в марафоні буде єдиний тариф з куратором, що дозволить розібрати питання у рамках навчання. А тепер розберемо, чому ж марафон присвячений саме затьмаренню. Основною причиною є те, що затьмарення – це каталізатор, який запускає зміни. Так заведено, що найчастіше затьмаренню приписують погану славу, пов'язують із цим свої особисті невдачі. Але якщо розглядати більш глибинно, то в коридорі затьмарення людям властиво змінюватись, і тільки від нас залежить, якими будуть ці зміни. Це саме той час, коли відбувається зміна не лише настрою, але й самого стану. Давайте для прикладу розберемо сценарій, який часто повторюється. Сьогодні ви налаштовані рішуче, є ціль кардинально змінити своє життя. А завтра ви прокидаєтесь без настрою, і ваша активна позиція та бажання щось міняти кудись зникають. І для життя на автопілоті це звичайна поведінка, оскільки при такому розкладі ви керуєтеся здебільшого тільки емоціями в моменті. І це схоже на нескінченний ланцюжок змінюючих друг друга дій і бездіяльності. У цьому марафоні ми зробили акцент на найпоширеніших пастках мислення. І розпочнемо ми роботу з того, що відстежуватимемо свої стани і дії, ламатимемо первинні нам шаблони, прибиратимемо те, що себе вже зжило. Це проходитиме десь через біль, а десь через задоволення. Але хочу відразу відмітити, усі ми різні, і хтось побачить результат вже після першої практики, а комусь знадобиться час, щоб переосмислити все, і це нормально. Працюйте над своїми змінами в зручному для себе темпі. Не будуйте очікувань, не йдіть в ілюзії, а прикладайте максимум зусиль діями, щоб якнайшвидше побачити плоди. Запам'ятайте, результат є тільки в тих, хто пройшов шлях. Якщо ви будете слідкувати алгоритмам, прописаним в інтенсиві, це дозволить не лише вирішити ваше завдання на цьому етапі, а ще й дасть можливість навчитися розпізнавати схожі сценарії в майбутньому, міняючи свій стандартний шаблон поведінки.
Що це означає? Ви навчитеся обходити будь-які труднощі, не витрачаючи на них час і нерви. Ви автоматично вибиратимете правильний шлях. Ми дуже часто притягуємо негативні події тільки унаслідок того, що ми до них звикли і вже ототожнюємо їх з собою. Нам простіше, щоб негативний сценарій програвся, тому що в голові це неминуче, і в цьому тільки наша провина. І щоб перепрошити це, ми вивчатимемо себе і свої шаблони, виявлятимемо ті програми, які вже зжили себе або не приносять бажаного. На марафоні представлені 4 головні теми, без яких неможливі довгострокові і істотні зміни. Перший етап і перша тема – це опрацювання синдрому жертви. Чому це важливо? Тому що цей синдром не тільки про ниття та постійні жалоби, їм страждають сильні люди, які не можуть зняти з себе тонну відповідальності. Тому ми виявимо справжню причину, яка її керує. На цьому етапі основне завдання полягатиме в роботі зі своєю тіньовою стороною і пошуком вихід від цього. Позбувшись синдрому, ви почнете по-іншому дивитися на себе, свої цілі та проблеми. Частина цих проблем піде сама по собі. Наступним етапом і кроком буде виявлення і опрацювання масок. Чому це важливо для кожного? Ви думаєте, що у вас одна маска? Так, маски є у всіх. І ми маємо маски, які вже дуже давно зрослися з нашими особами. Маски спотворюють власне уявлення про себе. Ми починаємо привласнювати собі те, чого в нас немає, потім дивуємося, чому в нас щось не виходить. Також маскам властиво спотворювати думку про себе. Тому зніматимемо їх ми будемо поступово, але ефективно. Наступний етап. Ми поглянемо на себе з боку спостерігача, використовуючи практику перегляду. Це найсильніша практика, яка триває кілька днів. Зрозуміти свій світ без ілюзій, виявити мертві зони та навчитися розуміти знаки, якими ми оточені. Це все про практику перегляду. Коли підуть ілюзії, тоді ми зможемо нарешті побачити, що відбувається насправді. Ця практика не завжди проходить гладко, тому що розкриваються тіньові аспекти, і ми вчимось бачити картину повністю. Вона допоможе в ситуаціях, коли ви не розумієте, як саме потрібно вчинити. Переглядання можна здійснювати з будь-якими аспектами вашого життя. І нарешті, останнім етапом ми створимо алгоритм побудування цілей, відповідний саме вам. Після того, як ми приберемо гори непотрібного, ми приступимо до розставлення цілей. І ця техніка стане легким алгоритмом великих можливостей.
Цей механізм допоможе розібрати будь-яку мету, знайти правильний шлях для її реалізації. Не буде жодної магії, ви самі будуєте своє життя. Володіючи механізмом, ви розумієте ядро мети, миттєво опрацьовуючи проблеми, які стоять на шляху. Цей марафон – база, яка зцілятиме больові точки, які нами часто не усвідомлюються. Наостанок, пропоную вже почати діяти і поставити собі одну мету, яка зараз для вас в пріоритеті. Її ви пропустите через фільтр масок, жертв, титрів, через алгоритм реалізації. Це буде першим кроком в м'якій підготовці мозку до змін. І навіть якщо ця мета для вас являється поки що тільки мрією, вам вдасться втілити її у життя.